Зупиніть! Зупиніть! Зупиніться! Де що я повезли?
Мамо, то треба наперед вже.
А ну відкрийте, бо я не можу.
Та воно не відкривається, йдіть наперед.
Хлопці, відкрийте двері.
Та не відкривається себе.
Коли я відкривав?
Та вже відкрийте бабусі двері.
А, а дівка відкривала я.
Та вийдіть і вона вийде. А ви вийшли.
Що, дякую.
Ех, ці наші рідні бабусі, да? Всі закидають в тіктоці. Ну, не то, щоб всі сміються чи сміються з неї, але просто, знаєте, такий мем вже пішов в тіктоці, там, оце зупиніть, і всі знімають на це відосики. Цікаво, ця бабуся знає, наскільки вона стала популярна чи ні. Їй все одно, їй би щось поїсти би. Ну, бараболю треба посадити, ви з тими своїми тіктоками. Ну так же ж. Моркву, цибульку, бурячки. Ех, я пам'ятаю, як я маленький їздив на дачу, теж в таких маршрутках. Бабці завжди допомагати, теж кричали воділі: зупиніть! Зупиніть, будь ласка, на зупинці. Він зупинявся, ми виходили, потім ще пішки теліпали. Ще я не знаю, скільки кілометрів. Два, можливо. Можливо, менше. Так, щоб не хочеться брехати. Садили ці, знаєш, що там на дачі робили, я вже, блін, не витримав, так хотів назад додому. В ті часи мене перенесло це відео, знаєте. У мене хресний а, в Америці вже довгий період часу. І я пам'ятаю, я з ним давно вже говорив, звісно. І він мені казав, каже, дивись, Андрій, в мене <clears throat> будинок, в мене під будинком стоїть машина, в моєї дружини машина, в моїх дітей машина. Але я би так хотів би сісти в той автобус Тернопіль-Дубівці. Хто шарить, той шарить, то з Тернополя. І іменно, знаєш, так зранку, щоб там було багато людей, і щоб вони трохи локтями поштовхали. Так, каже, мені того не хватає. Прикиньте, людина сидить в Штатах. Ну, там, все, не все, маючи, ну, да, там які зараз умови, про які колись міг тільки мріяти. А на душі от Таке. Хочеться, хочеться відчути ще раз ті емоції з минулого життя, з бідного життя. Так є, так влаштовані ми люди. І на якій би там ми своїй суперяхті не сиділи, ми завжди будемо згадувати, як з пацанами бігали в футбол, лазили на черешню або на грушку, трясли грушку. Да. Як, знаєте, кросовки було, де порвані, де палець великий було видно. Я не прав. Прав. Як пацанами сиділи десь в під'їзді зимою, коли холодно було, біля батареї, пацани бринькали на гітарі, сигаретку по колу передавали. Дай на пару хапок. Знайома фраза. Да. Як чорний хліб з маслом посипали так зверху солью і помідоркою, і зеленою цибулькою. І будете сидіти в своєму Роллс-Ройсі з такою тьолкою якоюсь там, я не знаю, азіаточкою чи латінос, а згадувати той двір, той м'яч пошарпаний, який з пацанами копали, як палили костер в дворі, і кожен з дому виносив, хто що мав. Хтось барабольку, хтось кусочок сала, хтось помідорку. Коли мама з балкона кричала: «Андрій, додому!» А ти казав: «Мам, зараз йду!» І не йшов. Бо хотів ще посидіти з пацанами, з дівчатами, щось поговорити. А потім мама знов кричала: «Я що сказала? Ну додому!» І ти кажеш: «Йду вже, йду, вже йду». А мама каже: «Я не бачу, щоб ти йшов».
Та йду, мама, вже йду. Ну все, пацани. А ви ще довго будете сидіти? Теж йдіть вже додому. Приходиш додому, мама напрягає, йди помий ноги, руки. Їж, лягай спати. Мам, я ще не хочу спати. Спати, я сказала. Ой. А починало з відео з бабусі. Із дачі. Як карти в дворі грали. От тоді було життя. От тоді було по кайфу. А зараз це беха нова з салону, цей Rolls-Royce. Вообще нафіг воно мені не надо. Хочеться туди, назад. Хоч на деньочок.